Доброго вечора, вітаю на каналі. Мій номер телефону 066 831 2772. Працюю як з Укрпоштою, так і з Новою. По повній передплаті. Передплатили на рахунок, не на карту, на рахунок для замовлення. Скидаєте у Viber свою адресу і те, що хочете замовити. В коментах я не продаю. Продажі йдуть всі в Viber. Поїхали. Отакі підтримуючі потужні ролики. Діаметр 160, довжина 430, 450 гривень штука. Крутяться гарно. Маю кількість. Болтиків під потай це залишились всі. Був ось такий ящичок невеликий, кілограм 70. Так що встигніть купити. 45 за кілограм. Сам ящик також продається. 100 гривень. Він з защіпкою. Такий має вигляд. Потім на пропозиції лот на циркулярку. Повністю продається дві плити і вал. Вал 300 ширина фуговочний, діаметр 90. Перша плита 390 на 550, товщина 12 мм. Друга плита на таких ножках уже 390 на 530, також товщина 12 мм. За цю всю конструкцію 2000 гривень. Ланцюг залишилось 3,5 метра потужний. Цей по 600, корабельний по 650, також десь 3,5 метри. Потужний нагнітач. Ось такий має вигляд всередині. Тут насос. Зараз все рухне. До нього в комплекті йдуть два колеса, тут не було колес. І тут також за 500 гривень. Ящик трьохсекційний. Ржавий, але не гнилий. 350 гривень. Зірочки. Було багато запитів. Крок, зубів. Ось крок 13, зубів 36, діаметр 155. Ну і товщина десь міліметрів 7. Маю 11 штук. <coughs> Крупорушка така. Ось тут ще залишилося, дивіться. Комбікорм. Ну, тобто вона працююча. Регулювання подачі. Такий бункерок тут десь на пів відра. Ну, тут також вон ще дерть залишилась. Крутиться. Ну, потрібно почистити, там в ньому дерть. 1200 гривень. Ящик, якщо замовник він не відгукнеться, він буде в продажі.
80 гривень з такою поличкою. Потім йдемо далі. Колеса до мотоблока різні по 450 гривень. Два. Набір молотків. Такий потужний молоток. Такий круглий. Кирочки у вас будуть. Зубило. Такий ось молоток. Такий. Набір 400 гривень. Ось такий пістолет. Там он якийсь напис є. Ось таке маркування. Він важкий, він в ньому кілограм 7, якщо не більше, я так на руку відчуваю. Тут фільтр повітряний, чи що, да, більш за все фільтр повітряний. Його перевіряв, відкручував він на погрузчику гайку. Легко. 2000. Потім каретки такі. По 400 гривень. Йдемо далі до балка передня МТЗ. Еліпс міліметровий, тобто 50 на 51. 1200. Знижуємо ціну на оце точило. Не заходить за півтори. 1200 на віддачу. Отак з камнем і з цим камнем, з ремнем. Потім кукурузодралка автоматична. Вже вона еволюціонувала від тієї ручної, а це така вже автоматика. Запускається. Ось, бачите, куди викидає зерно. Сюди качани з кукурузою, тут виліта зерно. А ось така задвижечка. Ось відсіля вже викидає, сюди викидає качани пусті. Закрив, намолотив, викинув качани, закрив, засипав, намолотив. Якщо в когось багато кукурузи, ось вам помічник. 3500. Потім перейдемо до такого столу. Колись, можливо, коли я вже не буду в змозі піднімати отакі речі, буду торгувати отаким. Це було там в мішку. Хто пам'ятає, що я хотів зробити відео в суботу, а там не вийшло по технічних причинах. Оце те, що було в мішкові. Так, поїхали. Набір кругів наждачних. Такий, такий, такий і ось такий. Тут таких маленьких 5, там різні діаметри. Під різні діаметри, бачите? І такий ось потужний. 300 гривень. Патрон під перший конус 50, працюючий.
Отакий знімач. Не знаю, з чого він, 50. Мікрорубанок. Ось бачите, він в мене вміщається в руку. 100 гривень. Кусачки такі, 50. Отакий затискач. Не знаю, для чого це. 50. Отакий пристрій. Я навіть не знаю, як його обізвати. Більш за все, якийсь розсухарювач. 50. Серга 100. Замок 30. Працюючий. Сокира 50. Підбита. Отаких набір отакий затискачів. 2, 3, ну один без гвинта. Оце за 3 200 гривень. Гальма на ХВЗ. Можливо, кому потрібні. 50. Домкрати маленькі, працюючі. Ну, зараз спробую покрутити. Ні, не покрутю однією рукою. Тут перекидається на підйом, на опускання. Тут викручуються ці всі речі. 250. Такий домкратик. Ну, цей не був у мішкові. Тут також викручується перекидання, підйом, опускання 250. Чашка 150. Потім ідемо далі. Ось такий набір 50 гривень. Перехідники, нержавійка. Ось така річ, не знаю. Патрон працюючий. Можливо, кому потрібно. 70 гривень. Двигун не перевіряв. Можливо, хто впізнає когось. Потім отакі шківи. Можливо, не шківи, можливо, якісь ролики були. 200 гривень набір. Тут вони алюмінієві, легенькі. Так. 50 ця. Набір ручок. Це хтось розібрав меблі і здав їх. Ну, це весь набір за 100 гривень. І, можливо, кому такі речі потрібні. Тут потужні пружини стоять. Зараз мене дуже больно може ударити. Вон там маркування. За 50 гривень оця кубка 6 штук. Потім печ походна ПП-0110. Кому цікаво, подивіться, забийте в інтернеті. Просто в мене не було часу її розібрати, верніше витягти і зібрати. Вона тут комплектна, ось яка ще річ до неї також ще не розпаковувалася. І тут, бачите, там самі ці залізні речі. 200. Отакий цікавий ліхтар.
Тут відкрутив. Лампочку не бачу. 50 гривень. Рашпіль 50. Такий штангель 100. Зброя. Алюміній. Кому потрібно, 300 гривень. Можливо, в колекцію. Не знаю, ну от відбита частина. 300 гривень. 50. Такі замки на, ну, можливо, вікно там чи двері. Тут потягнув, тут виліз замок. Тут ручки такі 50. Замок гаражний. З ключем 300 гривень. Сокира 200. Маркування є якесь маркування, але там його зовсім погано видно. Клепати косу 100. Забили в пеньок і сюди косу вставляєте і клепати. Перемикач 50. Прокоментуйте, що це за пристрій? Розвальцовка. Ми сьогодні думали, думали. Ніяк йому не придумали назву. Ну, це не струбцина якась, а просто щось або ж. Ну, навіть не знаю. Прокоментуйте, будь ласка. Отака приспособа. Побідітові напайки. 50. Ось така жіночка африканка. Алюміній 200. Так, набір карабінів. Тут їх 1, 2, 3, 4, 5. Оце набір карабінів повністю. По одному не продаю. 250 гривень. І два ще замки таких. Це більші. Два більших від цього замка. Бачите, наскільки? Це 100 гривень, сокира 70. Двигун залишився один. Ано так буде видно. 650 гривень. Ну і на закінчення відеречко. Ось такі маю перехідники. Тут вони з гумою для герметизації. Один і другий. Бачите, гума присутня. І тут також. Ну, це, здається, нові. Тут теж присутня гума. Оце 150, це 100. Потім такий хомут 50. І два таких ролики з гаками, це 100 гривень за пару. За два. І на завершення завершень отакий ланцюжок з карабіном. 30 гривень.
Хто, можливо, когось впізнав, коментуйте. На цьому буду закінчувати. Ящики, до речі, підвіз. Там, якщо кому цікаво, пишіть на Viber. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Швиденько написали на Viber, що потрібно, скинули свою адресу, хто вперше. До речі, хто вперше. Запитайте в коментах, чи дід бере повну передплату і не відсилає гроші і посилку, чи бере і відсилає. Ну, щоб для розуміння, бо там і редуктор чоловік хотів замовити, цей щось завагався. Ну і багато таких речей, що, ну, людина вперше, я її розумію. На цьому все, на все добре. Дякую, до побачення, до наступної зустрічі.